Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, минає уже ось сто сімдесят шостий тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу рідну українську землю. Хоч ми знаємо, що ця війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми пам'ятаємо усіх наших героїв від початку війни аж по сьогоднішній день в молитві. І сьогодні вкотре хочемо подякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. Ми вдячні всім нашим хлопцям, які, починаючи ще із тих боїв біля Іловайська, боїв, які зупинили ворога тоді на Донбасі, ми пам'ятаємо про всіх наших героїв, які по сьогоднішній день віддають своє життя за батьківщину. Цей тиждень знову був тижнем дуже інтенсивних бойових дій. День і ніч палають наші міста і села. Відповідно до різних аналітичних повідомлень, ворог вибрав тактику коврових бомбардувань наших е, міст і сіл. Так виглядає, що найбільш небезпечним містом в Україні стає наша столиця, місто Київ. Ворог навмисно хоче виснажити, виснажити наші сили, налякати людей, знищити інфраструктуру. Але цього тижня особливо нас серце боліло за наше Дніпро. двадцять четвертого червня масованим ракетним ударом, ударом різного виду зброї, було вбито близько двадцяти осіб, близько трьохсот мешканців Дніпра і Дніпропетровщини зазнало важких поранень. А відтак майже в той самий час, серед білого дня, росіяни вдарили по Білгород-Дністровському і, зокрема, влучили у ліцей, навчальний заклад. Лише е, завдяки якійсь щасливій випадковості е, там не було дітей, але було вбито е, три особи, які працювали в цьому закладі е, освіти. Ми хочемо подякувати Господу Богу за те, що двадцять шостого червня відбувся ще один великий обмін військовополоненими. Ми дякуємо Господу Богу за кожного врятованого нашого героя, нашого воїна, який, перейшовши усі тортури, катівні, живим повернувся додому. Підсумовуючи цей тиждень, ми дякуємо Господу Богу і кажемо усім: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.
Ієрархи Української греко-католицької церкви в Римі взяли участь в першому міжнародному з'їзді єпископів-редемптористів. Подія зібрала тридцять одного з п'ятдесяти дев'яти єпископів-редемптористів з усього світу. Україну на з'їзді представила найчисельніша делегація, до складу якої увійшли владика Микола Кардинал Бичук, владика Богдан Дзюрах, владика Ярослав Приріс, владика Михайло Бубній, владика Петро Лоза, владика Брайан Байда і владика Михайло Смолінський. Владика Микола Кардинал Бичук прийняв свій титулярний осідок у Римі у прокатедральному соборі Святої Софії. Єпарх Мельбурнський відслужив архієрейську божественну літургію. Перед літургією відбулася офіційна церемонія прийняття його титулярного храму, який йому надав папа Франциск, вводячи його сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до грона кардиналів. Півтори тисячі людей прийшли на прощу родин загиблих і зниклих безвісти до Зарваниці. Архієрейське богослужіння очолив архієпископ емерит Тернопільсько-Зборівський У Г К Ц Василій Семенюк. Особливим моментом стали історії родин, які поділилися своїм болем, надією та непохитною вірою. У Запоріжжі відбулася ювілейна проща Донецького екзархату. Духовний захід став знаком надії для понад чотирьох сотень вірних із різних куточків екзархату – Дніпра, Кривого Рогу, Тернівки, Кам'янського, Самари, Вільноандріївки, Матвіївки, Чумаків, Преображенки, Шахтарського, з різних окупованих територій та, звісно ж, із Запоріжжя. Урочисту архієрейську божественну літургію очолив владика Максим Рябуха, донецький екзарх, у співслужінні з владикою емеритом Степаном Меньком і духовенством екзархату. Глава У Г К Ц зустрівся з представниками Європейського євангельського альянсу. Візит відбувся в межах ознайомлення з гуманітарною ситуацією в Україні під час війни та діяльністю християнських церков. Під час зустрічі говорили про важливість християнської солідарності, пастирської присутності поруч із народом в час війни, а також про євангелізаційне покликання церкви. Глава У Г К Ц передав мощі святих Косми і Дам'яна медичним капеланам. Блаженніший Святослав зустрівся з священниками, які закінчують навчання в межах курсу клінічного душпастерства. Під час зустрічі предстоятель У Г К Ц звернувся до душпастерів із батьківським привітанням і благословенням. У Харкові відбувся урочистий випуск тридцяти дошкільнят при парафії Святого Миколая. Протягом чотирьох місяців діти відвідували простір турботи та готувались до шкільного навчання. На урочистому заході випускників привітав владика Василь Тучапець, екзарх Харківський. Простір турботи працює при катедральному соборі в Харкові вже понад півроку. Фахівці надають дітям та їхнім батькам освітні, логопедичні та психологічні послуги і проводять групові заняття. Відбулась всеукраїнська проща до відпустового місця Страдч на Львівщині з нагоди Дня мирянина. Архієрейську божественну літургію очолив отець і глава У Г К Ц Блаженніший Святослав. У цей день також вшанували пам'ять блаженних мучеників отця Миколи Конрада і дяка Володимира Прийми, які віддали своє життя у цьому місті. У Римі відбулося ювілейне паломництво Української греко-католицької церкви до гробу святого апостола Петра. Кульмінацією стала архієрейська божественна літургія в українсько-візантійському обряді, яку очолив Блаженніший Святослав в співслужінні з усіма єпископами Української греко-католицької церкви з усього світу. Богослужіння супроводжувала співом Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик». Папа Лев чотирнадцятий зустрівся з українськими паломниками під час ювілейного паломництва У Г К Ц в Римі. Святіший отець прийняв запрошення Блаженнішого Святослава, отця і глави Української греко-католицької церкви, і двадцять восьмого червня навідався до українських паломників у базиліці Святого Петра у Ватикані.
Але, безперечно, історичною подією саме цього тижня стане в нашій історії України і нашої церкви день двадцять восьмого червня. Вчора, цього суботнього, доволі теплого римського дня, відбулася проща світового українства до базиліки апостола Петра у Римі в контексті ювілейного року, року надії. Паломництво надії нас покликав блаженної пам'яті Папа Франциск. Але зустрічав нас в базиліці Святого Петра новообраний Папа Лев чотирнадцятий. З великим зворушенням ця зустріч відбулася. Папа Лев мені сказав: ласкаво просимо до Риму. Ми, єпископи нашої церкви з цілого світу, могли очолити цю процесію паломництва наших вірних із Христом паломника. І біля гробу апостола Петра заспівали гімн духовний України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Папа Лев промовив дуже глибоким словом до усіх нас. Привітав е, матерів, які втратили своїх дітей на війні. Поблагословив ікони, які написані на кришках ящиків до набоїв, і звершив особливу молитву за Україну перед цими іконами, на які була зображена Пречиста Діва Марія. За підсумками ватиканських охоронців взяло участь у цьому паломництві більше ніж сім тисяч українців з різних куточків України, з Північної, Південної Америки, Австралії, навіть з Білорусі, Росії і Казахстану. Ми сьогодні хочемо подякувати Святішому Отцеві Папі Леву, а також усім тим, які приготували це паломництво. Приїхавши як паломники надії, ми повертаємося додому як свідки тої надії. І папа нам сказав, що наша віра не є чимось, що має наперед відповіді на всі питання, але вказує нам на того, хто є джерелом нашої надії, на нашого воскреслого Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. І ми відчули, як в тих всіх таких знаках, символах, явних е, е, знаках присутності Бога між нами, ця надія в наших серцях воскресала, і вертаємося додому як свідки, носії цієї надії на перемогу, на перемогу України, добра над злом, правди над неправдою, а життя над смертю.
А сьогодні ця неділя, двадцять дев'ятого червня, свято Верховних апостолів Петра і Павла. Вперше в історії нашої церкви увесь синод наших єпископів, зібраних з цілого світу, вперше розпочав свою працю літургією святковою із Папою Левом. Ця спільна літургія, спільна Євхаристія є видимим дієвим знаком видимого сопричастя Київської церкви з наступником апостола Петра. Тої єдності, яка, як сказав Папа Лев, була запечатана кров'ю мучеників і сповідників, подвижників, героїв християнського життя нашої церкви і нашого народу. І сьогодні ми розпочали синод наших владик, який буде тривати до десятого липня тут у Римі. І центральною темою нашого синоду є душпастерство сім'ї. Ми бачимо сьогодні, як християнська родина, плідна, вірна, єдність у любові між чоловіком і жінкою, яка є відкрита до народження дітей, цей унікальний зв'язок. Базова клітина суспільства і церкви є сьогодні зранена. І ми разом хочемо сьогодні послужити українській родині в Україні і на поселеннях. Я прошу всіх вас про молитву за діяння нашого синоду, про благодать Святого Духа, щоб справді наші владики могли відчитати Божу волю, Божий задум щодо нашої церкви і нашого народу. А відтак послужити усім тим, кого ця жахлива війна зранила, послужити нашому народові там, де він сьогодні перебуває. У це свято Верховних апостолів Петра і Павла ми просимо їх, тих наших первоверховних апостолів, які сьогодні це свято, особливо на небесах, моляться за Христову Церкву, просимо їх про заступництво перед Божим престолом за Україну. Господи, благослови нашу церкву, наш народ. Господи, потіш заплаканих, підніми руки тих, у кого вони опускаються, зціли зранених, віднайди тих, які пропали безвісті, прийми у свої вічні обійми тих, які віддали своє життя за свій народ, свою державу, свою церкву. Господи, благослови наш український народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.